Їхали якось два товариші із заробітків, а було це ще за панщини. Їхали і раділи, що заробили трохи грошенят, і ось довелось їм у полі заночувати. Одного товариша взяла заздрість, і вирішив він вбити іншого, а його гроші забрати собі. Все одно ніхто не побачить. Стукнув сокирою він свого товариша, взяв у нього гроші та й поїхав. А коли від'їжджав, почув, як умираючий товариш його сказав: «Перекотиполе, будь свідком». І помер. Пройшов деякий час, розбагатів убивця, купив собі землі, коней і ще дещо, та й лиха не знає. Ось якось поїхав він зі своєю дружиною в гості до сусіднього села. І довелося їм їхати через поле. А вже була пора така, що пливло бабине літо і полем котилось перекотиполе. Побачив перекотиполе хазяїн, що їхав на возі, і засміявся. Жінка почула та й давай його розпитувати, чого він сміється. Довго він не хотів казати, але потім розповів про те, як убив свого товариша, забрав його гроші і ніхто не бачив, тільки перекотиполе котилося. От тепер він і згадав, і засміявся. Жінка недовго тримала язика за зубами, а комусь то й розказала. Дійшло це до влади, і арештували цього чоловіка. Ось так перекотиполе стало свідком.